Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Валерію Залужному надали звання почесного громадянина Києва. Мер Кличка на сесії Київради. Також звання почесної громадянки Києва надали Ліні Костенко. В той же час телеграм-канали вже пишуть про об'єднання Зеркаля, Кличка та Залужного і Сенцова в одну потужну політичну силу, яка стане на противагу іншим. В офісі президента це знають та бояться, пише телеграм-канал «Топор помсти». В той же час мер Києва Віталій Кличко в інтерв'ю західним ЗМІ жорстко розкритикував президента Зеленського і його команду. Пише телеграм-канал «Печера Дракона». З боксерською простотою Кличко врубив зелені прямо в щелепу, розповів, що ми перестанемо відрізнятися від Росії, де все залежить від примхи однієї людини. Зараз існує лише один незалежний інститут, але на нього чиниться величезний тиск. Місцеве самоврядування. Скажіть, що він не правий. Кличко повідомив, що у перші дні війни в країні панував хаос і ситуацію витримало лише саме місцеве самоврядування. Ну, не дуже я тут погоджуюся із Кличком, бо була тоді сила, навколо якої гуртувалися нація, збройні сили, тобто генерал Залужний. Але армія не могла воювати без тилу. Тил Зе Ес У справді організували на місцях місцева влада. А президент, ну він був дуже зайнятий, він зранку до ночі дивився недовареною мівіною і знімав відосики. От ви знімали відосики тоді, а він знімав. Кличко висловив повну солідарність із генералом Залужним. Словами Кличка, Залужний у статті для «Економіст» сказав правду чисто. Інколи люди не хочуть чути правду, але врешті-решт він несе відповідальність. Він пояснив і обґрунтував, яке становище сьогодні. Звісно, ми можемо ейфорічно брехати своєму народові і нашим партнерам, та вічно це робити не вийде. Деякі наші політики розкритикували Залужного за ці чіткі слова несправедливо. Я на його боці. Інтерв'ю Кличка вже наробило галасу, я вже побачив реакції, мовляв, по суті, Кличко сказав правильно, але по формі його інтерв'ю нашкодить Україні. Я відповім на це так. Нашкодити більше Україні, ніж шкодить команда президента Гундосика у флісті, бо не втіковці наразі здатен хіба що Путіна. Всі заяви, мовляв, Кличко мав сказати те саме, яке якесь і м'якше. Це те саме, що звернення Зеленського до ЗМІ з проханням не писати про корупцію, бо Кличко сказав чисту правду. І якщо ця правда неприємна владі, це проблема влади, бо це влада не налагодила досі забезпечення армії бодай на тому рівні, як це було в останній рік за Порошенка. Це у влади забезпеченням армії безпілотниками чомусь займається не Міноборони, а Мінцифри, але все одно не справляється. Це влада викручує руки волонтерам, які якраз забезпечують Зе Ес У всім, чим не встигає забезпечити держава. Це влада руками Держаудитслужби ледь не зупинила роботу оборонних підприємств під час війни. Це влада кинула до буцегарні не тих, хто силився заблокувати роботу оборонних підприємств, а розвідника Червінського, вся провина якого в тому, що він Розповів деталі про справу вагнерівців. Це влада довела стосунки з західними партнерами до зменшення допомоги Україні. Це влада розвернула цькування військового керівництва під час війни. Це влада намагається зробити так, аби депутати від опозиції раптом не допомогли Україні і тому блокує тим депутатам виїзд за кордоном. Це влада не помічає блокування західного кордону до України поляками і кинула на призволяще українських водіїв. Я чудово розумію, чому Кличко висловився настільки різко. Кличко дуже довго намагався бути конструктивним, аби опікуватися киянами, а не загрузнути у вічній війні з естрадно-цирковою владою. Але дістали навіть Кличка. Влада намагається видавлювати з місцевої влади все більше і більше грошей, проте інтереси громади на місцях ОПУ лишає вирішувати. Тому таки місцевому самоврядуванні з Кличка вимагаються більше і більше грошей. Бюджет країни і водночас, аби якісно працювала інфраструктура Києва, тут нерви здадуть у будь-кого. Я думаю, Кличко не буде єдиним, хто висловиться. Чекаю зараз заяв від Філатова, мера Дніпра, та і інших мерів міст, якого їм живеться зараз з ото цією владою. І Офісу президента сказати буде нічого. Військово-цивільному адміністрацію у Києві, як у Сумах, вони не введуть, а ведулка поламається. Кличка обрали кияни на вільних виборах. Це мер киян, не комунікам з Офісу президента України тягнути до нього пазурі. А от Павло Нос додає. У березні дві тисячі двадцять четвертого року мер Києва Віталій Кличко подав колишнього головнокомандувача Зе Ес У, а зараз посла України у Великобританії Валерія Залужного на нагородження званням почесний громадянин Києва. А сьогодні у Київраді мало відбутися голосування, і слуги народу покинули залу на голосування, тим самим зруйнувавши міф про відсутність конфлікту між Зеленським та Залужним і про те, що генерал не є політичною загрозою для влади. Після цього, в тому числі слуги, можуть не розраховувати на будь-які успіхи на виборах до Київради. У будь-якому випадку Валерій Залужний від сьогодні почесним громадянином Києва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.